Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як контрактуються медзаклади Дніпропетровщини у дві тисячі двадцять четвертому році, які безоплатні послуги для пацієнтів є. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTVMedia слеш відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Наталю, тож які за-, як контрактуються медзаклади Дніпропетровщини цьогоріч і скільки таких?
Я не можу ще сказати про кількість закладів, які отримають договори, тому що процес контрактування в нас ще триває. Він розпочався у грудні минулого року, і зараз ще у нас триває перевірка пропозицій, які подають нам заклади охорони здоров'я. І ем, я думаю, що ближче до кінця січня ми вже будемо мати повну таку картину, скільки закладів зайшли і на які пакети. Але що я хочу одразу сказати, що обсяг медичних послуг, які будуть оплачуватися Національною службою здоров'я України, він не буде зменшуватися в цьому році. Незважаючи на війну, у нас розширюється спектр послуг, які потрапляють в програму медичних гарантій. І бюджет програми медичних гарантій, він збільшився в цьому році в порівнянні з двадцять третім роком, і він складає сто п'ятдесят дев'ять мільярдів гривень, з них більше ніж п'ять мільярдів – це на реімбурсацію, тобто на безкоштовні ліки для пацієнтів. І всього у нас в програмі медичних гарантій буде сорок чотири пакети за різними напрямками. Наша робота в цьому році, вона регламентується постановою номер тринадцять дев'яносто чотири, яка була прийнята наприкінці грудня минулого року, і там детально розписані тарифи, коефіцієнти, за якими вже працює ен ес зе у в цьому році, і згідно яких буде нараховуватися оплата закладам охорони здоров'я за надані послуги.
Пані Наталю, ви зазначили сорок чотири пакети за програму медичних гарантій. Минулого року їх було так само чи менше?
Було менше пакетів, у нас, ну, деякі зміни відбулися.
І ми запровадили нові пакети в цьому році, які стосуються трансплантації і репродуктивного здоров'я. Ну, трансплантація – це, це ті напрямки, які раніше були в, ну, проєктах Міністерства охорони здоров'я, а зараз вже вони перейшли, ну, в таку програму медичних гарантій.
Тобто цьогоріч вже працюють нові напрямки. Ви зазначили трансплантація і лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій.
Так.
Хочеться трошки детальніше про ці напрямки дізнатись.
Ну, як я вже казала, якщо ми кажемо про трансплантацію, то раніше це був пілотний такий проєкт Міністерства охорони здоров'я, а зараз цей напрямок перейшов вже до Національної служби здоров'я України, і в цьому році додається два нових пакета в напрямку трансплантації. Це буде трансплантація, лікування дорослих та дітей методом трансплантації органів та лікування дорослих та дітей методом трансплантації гемопоетичних стовбурових клітин. Якщо простим, простою мовою, то це те, що ми знаємо, пересадка кісткового мозку. Ну, це другий напрямок. Це пакети, які будуть отримувати не всі лікарні, тобто є перелік Міністерства охорони здоров'я, який затверджує, ну, лікарні, які можуть зайти на ці пакети. І в нашій області це лікарня імені Мечникова. Вона має ем, такий досвід е, з пересадки нирки, і саме за е, цим напрямом е, вони е, можуть працювати вже е, в двадцять четвертому році і отримувати е, оплату від е, Нацслужби здоров'я. Що, ем, якщо казати більш детально е, про цей напрямок, е, ну, тобто, що включає, так, як, яку допомогу?
Що пацієнту треба знати?
Да. Да, в пацієнту, ну, треба знати, по-перше, Нацслужба здоров'я оплачує три етапи, ну, тобто цей пакет, він складається з, ну, таких трьох етапів. В першу чергу це надання медичних послуг в дотрансплантаційному періоді, далі вже безпосередня трансплантація, і далі це надання медичних послуг в посттрансплантаційному періоді і плюс забезпечення ліками. До речі, ліки на посттрансплантаційний період, вони вже були у нас запроваджені в минулому році. Підтримка для таких пацієнтів, вона вже була закладена в програму медичних гарантій. І для того, щоб потрапити в цю програму, ну, по-перше, щоб почати процес підготовки, ну, ну, потрібно мати направлення від лікуючого лікаря. Також варто розуміти, що кожен заклад, який потрапив в цю програму, який проводить трансплантацію, він створює лист очікування. І е, дані з цього листа очікування, вони ну, передаються, і є такий єдиний загальний лист очікування в Україні. Це, ну, така своєрідна черга на пересадку необхідного органу. Також пацієнт, якому потрібна трансплантація, він може звернутися, ну, має звернутися до лікаря-трансплант-координатора в, в заклад, який має цей пакет. І електронне направлення на цю операцію також може створити цей лікар-трансплант-координатор, ну, за умови, якщо він в, зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. І вже після, ну, тобто там дуже, дуже складний перелік, що саме передбачено цим пакетом, да, про це можна дізнатися у нас на сайті Національної служби здоров'я України, там, де, ну, детально написано, що, що і як відбувається.
Алгоритм, так.
І, ну, якщо це важливо, можна дізнатися цю детальну інформацію у нас на сайті. І, ну, то, тобто всі процедури, вони для пацієнта повинні бути безкоштовними, і проведення всіх досліджень, і анестезіологічне забезпечення, там хірургічне втручання, транспортування, доставка анатомічного матеріалу в заклад, де буде проводитися трансплантація, ну, власне, там хірургічна операція. До речі, у нас в цьому році запроваджені нові коефіцієнти, підвищуючі для хірургії, тому що ми розуміємо складність випадків, вона дійсно, ну, оплата не покривала ту складність випадків, тому в цьому році я сподіваюся, що буде менше таких нарікань з боку лікарень, що, що вони мало е, отримують оплати. І е, ну, якщо казати, яка буде оплата за цим пакетом, Тут, знову ж таки, ця шкала, вона, ну, дуже різниця, да.
Різниця.
І, наприклад, за ну, сорок одна тисяча гривень за надання медичної послуги на дотрансплантаційному етапі. А тариф за саму трансплантацію, він залежить від того, що це за орган буде. І, наприклад, пересадка легень, вона коштує два і шість мільйона гривень. Пересадка нирки, наприклад, ну от як ми казали, да, про лікарню Мечникова, це вісімсот тисяч гривень. І ем, тариф на посттрансплантаційний період, він також залежить від того органу, який був пересаджений. І ем, загалом ну, це може бути до ста дев'яноста трьох тисяч гривень за пацієнта. Тобто ми розуміємо, що м, ті гроші, які, той бюджет програми медичних гарантій, який збільшився, як я вже казала, на сімнадцять мільярдів, це буде, ну, така левова частка буде йти на трансплантацію. І я дуже сподіваюся, що пацієнти почнуть отримувати ці послуги, ну, в, ну, буде більше обсяг таких послуг, які зроблені в Україні.
Дякую. Пані Наталю, чи правильно зрозуміла, що законтрактована одна лікарня на Дніпропетровщині щодо трансплантації, так?
Так, буде одна лікарня, ще вони не мають цей контракт, але вони є в переліку МОЗ, і саме вони будуть, ну, саме ця одна лікарня буде надавати такі послуги. Так.
Що стосується лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, які заклади на Дніпропетровщині зможуть надавати ці послуги, які законтрактовані?
Заклади зможуть надавати послуги ті, які подадуться на пакети, будуть відповідати вимогам пакету. Тут немає якогось переліку, який там кимось затверджується. Тут навпаки ми готові розглядати контрактування закладів, які, ну, які будуть там на сто відсотків готові надавати такі послуги. Чому? Тому що ну, ми розуміємо, яка зараз є ситуація з народжуваністю в Україні, і ем, цей пакет, він дуже важливий, і в тому числі в умовах війни, коли у нас, ну, ми знаємо, що багато захисників і захисниць наші, вони репродуктивного віку, і вони зараз захищають країну. І ем, також багата кількість молодих жінок зараз виїхала е, за кордон. Ем, і, ем, ну, тобто це, цей напрямок той, в який потрібно вкладати кошти зараз в Україні. І За попередніми такими прогнозами ми вважаємо, що завдяки цій програмі, ну, от там, наприклад, в цьому році можуть народитися більше ніж десять тисяч маленьких українців. Які тут є вимоги ну, в цій програмі? Ну, по-перше, це рік жінки, він, вік пацієнтки на момент початку цього циклу, він не може бути більше сорока років.
Лікування.
Ну, це от таке, ну, можна сказати, єдине обмеження.
Обмеження. Угу.
Да, да. А так, як скористатися можна такими послугами, ну, по-перше, треба знову ж таки мати електронне направлення, має бути такий спеціальний консиліум, який скеровує жінку на, ну, на, на таку послугу. І,
Тобто кілька фахівців, кілька лікарів так збираються і
так, так, і може, тут можуть бути два діагнози встановлено: жіноче безпліддя або чоловіче безпліддя, і це є, ну, підставою для звернення за е, такою послугою. Е, і е, що ще важливо, ну, я думаю, що лікар, який буде створювати направлення, він скерує в той заклад, який буде мати такий пакет. І дуже важливо, що ця послуга, ну, звісно, що конфіденційна, тобто не, жінка там або подружжя можуть не там якось переживати.
не хвилюватись за те, що анонімно так це все буде.
Да. Так, так. І ем, що входить в цей пакет? Ну, е, безоплатні послуги, вони включають оцінювання результатів попередніх обстежень, огляд, консультація, стимулювання дозрівання яйцеклітини, здійснення етапу запліднення, трансфер ембріону і забезпечення лікарськими засобами для проведення всіх етапів запліднення. Знову ж таки, перелік цих послуг, він детально описаний на сайті Нацслужби здоров'я України, і можна, там є там у нас розділ контрактування, вимоги двадцять двадцять чотири, і можна подивитися пакет лікування безпліддя за допоміж-, за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. І що стосується оплати за цей пакет, е, Тариф на цю послугу складає близько шістдесят тисяч гривень. Він формувався, ну, коли вивчили досвід і комунальних, і комерційних
Закладів.
закладів, так, які надавали таку послугу. І е, жінка може отримати на рік один повний цикл за, цикл за рік, і у разі настання вагітності, ну, тобто один цикл завершується, так? Але якщо, наприклад, не, ну, така невдала була спроба, то тоді пацієнтка може отримати другий повний або неповний, ну, в залежності від там, того, в якому місяці року це буде. Ну, тобто, чи завершений випадок, чи якщо він там не, ну, не, невдалий був, то другий цикл також може жінка отримати протягом одного року. Ну, от, що я хотіла розказати про наші нові пакети.
Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як контрактуються медзаклади Дніпропетровщини у поточному році та які нові напрямки є. В гостях нашої студії була заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTVMedia слеш відкритий та читайте на сайті OpenTVMedia. Нагадую, телефон прес-центру нуль шістдесят вісім один два три чотири вісім п'ять чотири. До зустрічі в ефірі.